Доброго дня, мене звати Юлія Мудра, я дитячий сімейний психолог і психолог платформи SafeWomenHub. Сьогодні ми з вами поговоримо, продовжимо, вірніше, тему про негативні переконання в нашому житті, які псують його. І сьогоднішнім таким переконанням буде «я не можу чекати, коли все закінчиться». Давайте перефразуємо його, що коли все закінчиться, я буду цінувати. Ну і кожен для себе обирає, що він буде цінувати з цієї події. Як це працює? В будь-якій негативній події, так, нашого життя є щось корисне і позитивне для нас. І варто це бачити і розуміти для того, щоб прожити цю подію, і вона нас більше, скажімо так, не турбувала. І, звичайно, зробимо з вами практику для того, щоб це позитивне переконання війшло в наше життя. Отже, практика наступна. Поміркуйте, будь ласка, над своїм досвідом, да, пов'язаним з ситуацією, яка викликає у вас негативні відчуття, да, або не дає вам спокою, до якої ви можете примінити саме ось цю установку, що коли ж нарешті це вже все закінчиться. Далі подумайте про три основні моменти чи вигоди для себе з цієї ситуації. Я розумію, що інколи це важко зробити, але тим не менш. Зробіть глибокий вдих. Після чого скажіть чи напишіть наступне. Після того, як все закінчиться, я буду вдячний, і перерахуйте, за що ви будете вдячні. А найбільше за... І виберіть, за що найбільше буде вдячність. Хочу, щоб ви не забували, що вдячність – це не просто дуже важлива дія в нашому житті. Так, це, ну, можна сказати, навіть чарівна така дія, яка привносить дуже великий позитив і світло в наше життя. Тому не забувайте і вмійте її, нею користуватися в своєму житті. Гарного дня, до зустрічі! Рада, якщо я вам допомогла.